Всім привіт, молодь! Раді вас вітати!
Як ваш настрій?
Шум зробіть!
дванадцята година, вже мали би проснутись. А давай, давайте ще раз, давайте ще раз. Як настрій? Клас! Так, е, задні ряди, дуже попрошу вас трошечки сунутись ближче. Тут так багато вільних місць, то за, задні місця то не для вас. Для наших гостей найкращі місця тут з самого переду. Так що підсувайтесь, підсувайтесь. Підсувайтесь, підсувайтесь ближче. Во, тут є місця, багато-багато місць є спереду. Клас. Дякуємо. Е, ми будемо починати. От, дуже вдячні, що ви відвідали нашу конференцію «Глибина двадцять двадцять чотири».
Ага, значить, особливе вітання до тих, хто приїхав здалеку. І давайте ми зараз зробимо так. Ми будемо називати міста. В той момент люди, які з того міста піднімаються гучно, кричать, плескають так, щоб всі почули, звідки ви є. Домовились?
Ви готові? Я почну з міста, який саме, місто, яке саме ближче моєму серцю, там, де, там, де я народилася і провела більшу частину <laughs> свого життя. Місто Калуш!
Піднімайтеся!
Піднімайтесь, піднімайтесь! Клас! Привіт! Привіт калушанам!
А, так, хто приїхав з Коломиї?
Є тут? Клас!
Слава Богу! Львівська область, Стрий!
Стрий! <laughs> Є, Стрий! Клас!
А хто тут з міста Рогатин? Є такі?
Є!
Є з Рогатина?
Один! Я знаю, що один є.
Не бачимо.
Ух.
Світло вимкнули, не видно. Але давайте привітаємо! Рогатин!
Так. Файне місто Тернопіль.
Клас! Вінниця тут?
Вінниця.
Нема Вінниці? Ще їде. Напевно, ще в дорозі, так. Ну, добре. Ще в дорозі.
Місто Київ. <laughs>
Супер.
А хто приїхав з Одеси?
Є. <laughs> Вітаємо, раді бачити. Місто Нікополь. Клас.
Та останнє місто Івано-Франківськ.
Я так поняла, що з Тернополя більше, ніж з Франківська, <laughs> чи що? Клас.
Давайте зараз гучно-гучно привітаємо всіх, хто здалеку приїхав ще раз.
Також будемо вітати наших спікерів.
Е, дру...
Привітаємо пастора церкви Перехрестя Віталій Геляка,
Е, Спа Тіндел.
Євген Моїсеєв.
Ігор та Емма Середа.
Е, Друзі, зараз ми маємо озвучити певні моменти, яких ми попросимо вас дотримуватися, щоб продуктив, продуктивно провести цю класну конференцію.
Для початку попросимо вас ставити свої телефони у беззвучний режим під час проповідей.
Також ми попросимо вас дотримуватися таймінгу, який вказаний в нашому телеграм-каналі, а також ви можете ознайомитися з ним на стенді при вході.
І також, якщо вам потрібна якась допомога, ви змо- можете звернутися до людей, у яких такі футболки, як у нас.
І е, на другому поверсі є кімната для молитви, тому якщо хтось з вас бажає помолитися, ви можете піднятися в ту кімнату, приєднатися до тих людей, які там моляться, та бути разом з ними в молитві.
Також просимо вас е, почувати себе як вдома, але не забувати, що ви в гостях. Будьте, будьте вільними, будьте відкритими, знайомтесь один з одним, тому що сьогодні саме той час, коли е, Господь зробив все для того, щоб ви класно провели цей час у дусі і з Богом, і зі своїми друзями.
А, на вашу думку, чому назва конференції саме «Глибина»?
У кого є які варіанти?
Не соромтесь. Так.
Поглибитись більше в Бога. Клас. Відкриття від Бога. Супер.
Треба.
Як камінь на глибину. Впасти. На, на, на дно, на дно, так.
І не вилазити.
Ну, так, клас.
О, чудово.
Заглибитися у Ісус. Супер! Вау! Класно. Насправді, всі відповіді чудові. Люди дуже часто задаються запитанням, чи може людина пережити присутність Духа Святого так глибоко? Чи кожна людина зможе побачити те, як він звершує надприродню роботу? І насправді, безперечно, так, тому що е, від нас не потребується жодних умов і жодних талантів е, для того, щоб ми відчули всю його славу. І е, від нас потребується тільки наше сокрушенне серце та послух. Тому справа не в тому, чи, е, чи маємо ми якісь таланти, якісь особливі умови для цього. Справа тільки в тому, чи е, зможемо ми підкоритися йому так поістині, як е, Батьку Небесному.
І коли ти стаєш на шлях пізнання Господа, Господь починає проявляти свою любов до тебе, і ти це відчуваєш. І з'являється якби дружба між тобою та Богом. І коли ця дружба зміцнюється, то в цей момент ти можеш сказати Богу, що Господь, я віддаю своє життя, своє серце, свої почуття, думки, мрії Тобі. Я підкоряюся Тобі. І в цей момент, коли ти підкоряєшся Богу, Дух Святий просто може вже показати ту глибину відносин між ними, між тобою та ним. І Дух Святий наповняє тебе справж... справжньою вірою. І як е, говорив Ісая, у тиші та надії міцність моя.
Друзі, ми не можемо говорити про, ми не можемо оцінювати роботу людини, роботу людей, заздалегідь не дізнавшись, хто вони. Так само працює і з Духом Святим, і з Богом. Нам потрібно більше вглублятися в стосунки з Богом, поринати в цю глибину з Богом, для того, щоб ми могли розуміти, яка воля Божа щодо нас, що Слово Боже говорить щодо нас, для того, щоб ми змогли бути веденими Духом Святим і давати місце Духові Святому, давати місце Богові керувати нас Духом Святим, щоб виконувалася воля насамперед Божа, а не наша. І слава Богу за те, що Бог нам, Ісус Христос, Він після себе послав до нас Духа Святого. І це є велике благословіння, те, що Він нам даний. От в чому є благословіння велике цієї глибини. Слава Богу за це.
А, на вашу думку, як ми можемо проявляти любов Бога, свою любов до Бога? Яким чином? В кого які думки?
Кажіть, кажіть, як ми можемо проявити свою любов до Бога? Хто як її проявляє? Давайте скажемо так. Прислуховуватись до нього. Прославленням, клас. <laughs>
Добре.
Ще як? Любов'ю до ближнього. Вау. Амінь, так.
Істинною любов'ю Бога, Ісуса Христа. Добре, всі відповіді гарні, і я пропоную зараз вам проявити цю любов до Отця рухами та голосом. Зараз я вас попрошу всіх піднятись.
Встаємо, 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 встаємо.
Get up. Так. Зараз я буду говорити певні слова і виконувати рухи. Я роблю, ви повторюєте. Готові? Так, значить. Якщо ви любите Бога, зробіть так. А ну ще раз, три плеска. Добре. Якщо ви відчуваєте Бога, зробіть так. Якщо Бог у вас є, скажіть «Слав Його!» Прекрасно. Ще раз повторюємо. Якщо ви любите Бога, зробіть так. Якщо ви відчуваєте Бога, зробіть так. Якщо ви знаєте, що Бог є у вас, скажіть «Слав Його!» А тепер ми це все об'єднуємо. Три, чотири. А-а-а. Я, я показую, ви повторюєте. Приготувались. Слав Його! Ще раз. Слав Його! Слав Його! Слав Його! Слав Його! Слав Його! Слав Його! Слав Його!
У світі все, що дихає, Слав Його!
Що дихає? Слав Його!
Слав Його!
У світі все, що дихає, слав
У світі все, що дихає, Слав Його! Слав Його! Пустині, славлю в горах, коли не вагаюсь, чи в сумнівах я, коли я безсилий, кругом вороги, хвала наче злива, їх змиє усі. І доки живу я, завжди співатиму слав душа Господа. Слав душа Господа. Хвалити не від почуттів, хвалю я познаю в твоїй все руці. Хвала моя зброя, це більше, ніж звук. Хвала Єрихону руйнує стіну. І доки живу я, завжди співатиму слав душа Господа. Слав душа Господа. Слав душа Господа. Слав душа Господа. Я не мовчу, бо мій Бог живий, як це тримати в собі? Слав душа Господа. Тебе вся влада, царюєш над всім, з могили воскрес ти і смерть переміг. Я славлю, ти вірний, правда в тобі, великий ти гідний всієї хвали. У тебе вся влада, царюєш над всім, з могили воскрес ти і смерть переміг. Я славлю, ти вірний, правда в тобі, великий ти гідний всієї хвали. Я славлю, вся влада, Над всім, з могили воскрес ти і смерть переміг. Я славлю, ти вірний, правда в тобі, великий ти гідний всієї хвали. Слав душа Господа. Слав.